Ось і сталася одна з найголовніших презентацій цього літа. Представлені новинки від Samsung Galaxy Fold та Flip п'ять, Galaxy Watch шість і лінійка планшетів Galaxy Tab S дев'ять. Samsung продовжують подорож до досконалості і дійсно чудово покращують свою лінійку продуктів. Бренд дослухається до своїх користувачів і від зібраного фідбеку вибудовує власну екосистему, в якій продукти чудово взаємодіють один з одним. І сьогодні у нас перший погляд на новинки, де ми з вами розберемось з основними покращеннями девайсів, але згодом на вас очікуватимуть повноцінні огляди, де ми детально всіх протестуємо, так що підписуйтесь на канал і гайда до пристроїв. Першим до нас в руки потрапили Galaxy Fold і Flip п'ять, які отримали чудові оновлення зовнішнього вигляду. Компанія Samsung зосередилась на покращенні зручності користування пристроями і розробила новий шарнір Flex Hinge. І саме він дозволив зробити товщину девайсів меншою у Fold і Flip. Це дозволило зробити пристрої практичнішими. Та ще одна помітна зміна сталася саме у Galaxy Flip п'ять, і це Flex Window. Він став більш ніж у три рази більше, ніж у Flip чотири, отримав тонкі стильні рамки і дозволив значно покращити досвід використання, бо тепер на ньому можна виводити основні корисні віджети, між якими тепер дуже зручно перемикатись свайпом, переглядати повідомлення і відповідати на них на кью ар ті клавіатурі, керувати функціями зі шторки перемикачів і, звісно, використовувати його для крутих селфі на основну камеру пристрою. Ну а Galaxy Fold п'ять традиційно має преміальний дизайн, а його корпус, як і Flip п'ять, зроблено із міцного Gorilla Glass Victus два і армованого алюмінію, що дозволило зробити ці складні смартфони не тільки тонкими, але й міцними і витривалими при різних умовах, тому що смартфони мають захист від вологи по стандарту ай пі ікс вісім. Та продовжуючи за зовнішній вигляд, новинки від Galaxy мають велику варіативність кольорів, які задовольнять будь-якого, навіть прискіпливого користувача. А безліч якісних аксесуарів дозволять ще більш тонко кастомізувати девайс під ваш стиль. Та час же відкривати смартфони, де вас зустрічають яскраві Dynamic AMOLED екрани, що мають адаптивну частоту оновлення до ста двадцяти герц. І саме екран Galaxy Fold п'ять може похизуватись збільшеною максимальною яскравістю до тисячі сімсот п'ятдесяти ніт і безліччю програмних фішок, які пришвидшують користування системою. Крім того, Samsung вдосконалили програмне забезпечення. На панелі задач збільшили кількість значків останніх відкритих програм і додали функцію швидкого переносу файлів між застосунками двома руками. А ось серцем новинок Galaxy Fold та Flip п'ять став Snapdragon вісім Gen два. Це надпотужний ес о сі, який забезпечує неймовірну швидкість роботи та ігрову продуктивність. А на тридцять вісім відсотків збільшена випарювальна камера надає можливість краще охолоджувати чіп для комфортних довготривалих ігрових сесій. А що на рахунок камер, Galaxy Fold та Flip п'ять оснастили сучасними сенсорами від компанії Samsung, які задовольнять кожного, навіть прискіпливого користувача. І досягти дійсно неймовірно якісних фото та відео можливостей дозволяє продумане програмне забезпечення, яке використовує штучний інтелект для аналізу портретних фото. А детальний тест можливостей камери ми зробимо в повноцінному огляді. Та наостанок про Galaxy Fold п'ять. Його основний екран підтримує оновлений стилус, який на сорок відсотків менший, ніж в минулому поколінні, і наближається до розмірів стилусу в Galaxy ес двадцять три Ultra. Та йдемо далі до наступних новинок, а саме Galaxy Watch шість і шість Classic. Це повернення всіма нами улюбленого безелю, але з більш елегантним виповненням. Він став тонкішим, ніж в останніх Galaxy Watch чотири Classic. Та як і раніше, вам доступний вибір серед двох розмірів новинки. Galaxy Watch шість отримали сенсорний безель, який став на тридцять відсотків тонкішим. І завдяки цьому вдалося зробити надтонкі рамки в нових годинниках, що дійсно вражає. Дисплей в новинках було збільшено і покращено максимальну яскравість, що позитивно вплине на видимість інформації при яскравому сонці. Та основна перевага новинок – формування у вас гарних звичок. Просунутий моніторинг сну допоможе вивести всю необхідну інформацію, а тренер сну допоможе його нормалізувати і зробити здоровим. Крім того, Galaxy Watch може аналізувати склад тіла, виводити дані про стан серця, включно з артеріальним тиском. І вони мають датчик падіння. Galaxy Watch шість можуть формувати персональні тренування і мають трекер бігу, що допоможе підтримувати ваше тіло в гарному стані. Зв'язок з іншими пристроями Galaxy виражається в безлічі дрібниць, які будуть корисними кожен день. Можна знайти ваш смартфон Galaxy прямо з годиннику, керувати камерою і користуватись знайомими програмами Google, а безліч цікавих циферблатів разом із зручними швидкоз'ємними ремінцями дозволяє сформувати індивідуальний стиль для кожного користувача. Ну і наостанок, новинки планшетів Samsung Galaxy Tab ес дев'ять. Ці новинки дійсно можуть запропонувати унікальні фішки, які більше ніде не зустрінете. Та давайте почнемо з дизайну і екрану. Нова лінійка планшетів від Samsung має три моделі: Tab ес дев'ять, Tab ес дев'ять Plus та Tab ес дев'ять Ultra. І всі вони можуть похизуватись преміальними матеріалами корпусу і дизайном камери, який надихався з флагманських Galaxy ес двадцять три. Новинки Samsung Galaxy Tab мають унікальну особливість – захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, що дозволяє користуватись новинками в ванні, біля басейну або під дощем, не переймаючись за втрату працездатності планшету. Ну і переходимо до передньої панелі. Всі новинки мають чудовий Dynamic AMOLED два ікс екран з діагоналю одинадцять, дванадцять і чотири і чотирнадцять і шість дюймів, з варіативною частотою оновлення від шістдесяти до ста двадцяти герц і підтримкою технології ейч ді ар десять і Dolby Vision. На цих планшетах можна з задоволенням дивитися фільми, грати в ігри чи працювати завдяки потужному S O C і продуманому програмному забезпеченню. На Galaxy Tab S дев'ять можна робити монтаж в програмі LumaFusion, малювати чи працювати за допомогою S Pen, що йде в комплекті, робити замітки і навіть використовувати екран Galaxy Tab як додатковий до вашого П К. Та Samsung надає безліч програмних можливостей для поліпшення роботи з планшетом. Та про всіх них ми розповімо в повноцінному огляді. Ну а за продуктивність новинок Galaxy Tab відповідає Snapdragon вісім Gen два з продуманим охолодженням, що дозволяє працювати чи грати за планшетом весь день, без ризику падіння продуктивності. Тож який можна зробити висновок про новинки від Samsung? Вони створили дійсно дуже круту лінійку девайсів, яка задовольнить більшість користувачів. Якщо вам потрібний компактний і стильний смартфон, вам до Galaxy Flip п'ять. Якщо смартфон з потужними робочими чи ігровими можливостями, Galaxy Fold п'ять стане для вас ідеальним супутником. Galaxy Watch шість і шість Classic подарують користувачам нові емоції від зовнішнього вигляду і оновлених функцій стеження за станом здоров'я. А Galaxy Tab S дев'ять – це вершина планшетів від Samsung, які очолюють ринок преміальних девайсів. Ну а вам дякую за те, що дивились відео. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!